Всім привіт! Ось в річці купа мульги тікає, хвилі роблять. Перейшов сюди глянути, чи копанка ця замерзла, чи ні. Ось зверху на її жаба щось, мабуть, мертва. Копанка вся замерзла. Мороз ще не сильний був, на цю ніч сильний буде вже. Цей льот уже ламати потрібно, він крепкенький, фатку не заставиш. Там велика є, теж замерзла. Там, де обично ловимо великі, теж всі померзли. Подивимося, чи моя теж, чи ні. Думаю, що моя не замерзне при такій температурі. Можливо, десь чуть-чуть з краєчку. Річка то не замерзає. Вон збоку, де мало води, де не тече тільки. Ось уже підходимо. Річка рідко замерзає. Тут то може трошки промерзати, і то тут джерело з копанки б'є воду. Ні, копанка не замерзла, це добре. Видно, вода виходить з неї. Ось маленька якась хвилька, щось стекло, незрозуміло. Може, це я гупнутий. Не видно, щоб щось ходило, але вона не підмерзла геть з краю, там на мілком ніде, це добре. Ось і зимою вона, думаю, не буде сильно так замерзати. Уже морози крепкі, в нас зимою не завжди такі морози, як зараз геть. Буває зимою геть плюс на день, ноль, а зараз і вдень мороз. Не видно, думав, може щось буде стояти тут з краю на чистому, де я підчистив. Дно чисте, видно, що немає риби зараз на дні. Вітер хвильки ганяє. Я ще їсти кидав недавно, ось без відео туди, посередині теж. Не видно, щоб щось ходило чи тікало. Рязка поки не почала осідати. Я думав, вона трошки осяде з морозом. Але ні. Потрібно буде чистити, зараз трохи приболів. Ось рязка стара, що викидав, вичищав, куча її. Якісь краплинки трошки беруться, як на мороз, але нічого страшного тут. Рибі, думаю, в такій копанці комфортно, що вона не замерзає. Хто знає, пишіть, в якій їй було б лучше. В тій, що замерзає зараз, чи ні. Вода чистенька, на камеру погано видно, але Зараз далі туди підемо глянемо, що там річка. Ось тут річка теж не підмерзла ніде, все добре. Річка зимою рідко теж замерзає, так тут течія йде, ще в ставку вода набереться, води трошки більше може бути зимою. Там, де сніг розтає, там ще щось. Снігу теж у нас багато випало, але він чомусь вчора розтав, вчора вдень. Трошки як дощ таке було. І де-не-де тільки залишився, там на криші багато, а так немає. Річка не підмерзла. Вон там якийсь окунчик втік, видно. Мабуть, мульга є, і він там сидить біля неї. Вон в той бік тікають. Може і щука якась. Тут яма, води багатенько, да, вон видно, окунчики тікають. На камеру погано видно, але ось деяка вверх пішла, а та вон вниз такі хвилі дає. Тут з краю трохи взявся мороз крепкий, вже можна ходити, геть не ломиться. Ось тут теж видно мульга є. Не знаю, чи на камеру буде видно, чи ні. Там звідти он сюди йде. Видно, що є мульгичка, окунчики. Ось і тут видно, але камера не передає її тут. Багато мульги, може пару відер. Ставка випадала вся. Через сітку проходить така риба. Он яку хвилю дає. Але вона десь подівається до літа, як завжди. Вода чиста в річці, видно, що в ставку вже нічого не роблять, закрили. Та й. Ось тут хтось дерево це зрізав, не знаю, хтось раніше давно з того боку на цей ходив по цьому дереву, спеціально скинув, як води багатенько, а пройти по ньому можна. Там і стежка, видно, стара притоптана. Всім пока, підписуйтесь на канал.